Вітання з Київщини! Сьогодні перше серпня. Після кількох днів вітряних і трішки прохолодних до нас повернулася спека, хоча вітерець іще є. Місяць тому я показувала відео про те, які я рослини замовила в інтернет-магазині "Флоріум" по розпродажу. І ось одна з замовлених мною рослин порадувала мене своїм квітуванням. Ця рослина називається Скадоксус багатоквітковий. Мені тоді прийшла ось така цибулинка, я її висадила в ґрунт не повністю. Бачите, вона в ґрунті, тільки донце було в ґрунті, а все решта на поверхні. І ось за місяць вона у мене так розквітла. Квітка, на жаль, не має запаху, але досить красива, оригінальна. Ось в порівнянні з моєю рукою, такий вона має розмір. Схожа на кульбабку. Бачите, і складається із безлічі таких червоних тендітних квіточок. І на кінчиках ось такі жовті тичинки. Дуже оригінальна, красива рослина. Я бачу, що після квітування, мабуть, розпуститься листочок. Ось він такий зелений, але трішки, трішки з засмагою такою червонуватою.